Зовсім мало часу для розмови. Антон Грушецький, заступник директора КМІСу, був на зв'язку з нашою студією. Така от сьогодні соціологічна півгодинка у нас була. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ і речник Генерального штабу Збройних сил України. Андрію, рада бачити. Зі святами тебе вітаю усіма, які були, є і будуть. Отже, Макіївка.
Ларисо, слава Україні і щиро вітаю з прийдешнім переможним 2023 роком.
Дякую, Андрію. Макіївка. Офіційно вчора підтвердили, що це був удар з нашого боку «Хаймарсом». Щодо цифр, є якісь зміни на вечір в офіційному повідомленні? Скільки загинуло, скільки поранено, що там відбулося?
Ларисо, ну почнемо найголовніше з методології. Тільки що ви говорили з соціологом, і тепер хочеться поговорити про методологію підрахунків втрат ворога. Все частіше і частіше у наших друзів, наших з тобою колишніх колег і теперішніх колег, я зіштовхуюсь з тим, що вони інколи у своїх матеріалах скептично ставляться до підрахунків Генерального штабу. Так ось, хочеться сказати, що Збройні сили України – це насамперед постійна статистика, звітування, і нічого ні звідки не з'являється, нічого ні звідки нікуди не зникає. По-перше, уся знищена техніка, усі знищені рашисти – це для наших військовослужбовців, ну, насправді, і премії грошові, але також і нагороди. Але для того потрібно мати докази знищення і цієї техніки. Тому дуже часто за знищеними російськими танками, бронетехнікою і тому подібне стоять конкретні відео і фотографії того, як це відбувається. Зокрема, коли, наприклад, стріляють з протитанкових комплексів «Стугна», зберігається відео, коли безпосередньо ракета вражає ось ці цілі. Те саме стосується знищення, наприклад, ви дуже часто чуєте, очевидно, у зведенні Генерального штабу про знищення скупчень противника, живої сили. Так само артилерія і інші, скажімо, озброєння наводяться за допомогою дронів насамперед або якоїсь іншої техніки. Так ось дрон знаходиться в повітрі і фіксує буквально влучання для того, щоб підтвердити, чи дійсно район був вражений, чи цілі були вражені. Так само, по-перше, це фіксація знищених цілей. По-друге, працюють наші розвідники і працює наш рух опору, і дуже часто вони працюють настільки якісно, що вони не просто можуть достеменно кількість знищених російських окупантів, а буквально поіменно і по прізвищах ідентифікувати цих злочинців, які були знищені. Тому, коли говорять про близько 500 знищених окупантів, це цілком реалістичні і правдиві цифри, і все це дуже легко перевіряється. Наприклад, у зведенні Генерального штабу ми час від часу говоримо про те, що російські окупанти зазнають втрат, не тільки це безповоротні втрати, це і поранені, і скалічені окупанти, і цих втрат зараз так багато на Херсонщині, на Запоріжжі, на Донеччині, на Луганщині, що вони уже цивільні лікарні, цивільні поліклініки, дуже часто і цивільні навчальні заклади переобладнують під свої шпиталі. Так ось це все дійсно перевіряється, ця вся інформація, і дійсно там працюють і наші розвідники, і представники руху опору, які все це фіксують, які усе це відслідковують. Тому цілком реалістичні цифри, і прошу довіряти тим цифрам, які щоденно публікує Генеральний штаб. Це не якась інформаційно-психологічна спецоперація, а це реальні досягнення Збройних сил України і загалом усіх сил оборони України.
Так, окупований Токмак на Запоріжжі, пролунали вибухи в ніч проти 3 січня. Зазнали втрат російські окупанти. Чулаківка, Федорівка, окупована Херсонщина, база окупантів. Так само є підтвердження. Я так розумію, що далі буде. Яких дій чекати від окупантів в цій ситуації? Що вони будуть? Міняти позиції, передислоковуватися?
Ларисо, наразі головний козир російських окупантів залишається це їхній ракетний тероризм, і, в принципі, це головна стратегія, до якої вдається генерал Суровікін, тобто він, як і командувач космічно-повітряних сил Російської Федерації, він фактично є начальником ось цих військ, які запускають ракети по Україні. Його головна стратегія залишається в тому, що потрібно зламати дух українців до спротиву, робити постійні обстріли ракетні, постійні обстріли шахедами цивільної інфраструктури, лікарень, шкіл, бити по тилових містах, бити по електростанціях. Це вже історики і журналісти назвали війною з трансформаторами. Тобто вони розуміють, що головне українців зараз потрібно зламати дух до супротиву. Але бачимо, що, на щастя, це поки що не працює. Це тільки ще більше і більше викликає в українців насправді злість до окупантів. Але в той самий час не потрібно забувати, що російські окупанти також працюють на те, щоб це почало втомлювати народ, щоб українці почали втомлюватись від того, що вони знаходяться в постійній напрузі, в постійній загрозі. Особливо ми це спостерігали 31 грудня, 1 січня у Києві, у Харкові, у багатьох інших містах, коли російські окупанти намагалися зіпсувати святкові для українців дні.
і погрузити українців у повний блекаут. Тому дійсно наша зброя – це не вдаватися до паніки, не втрачати духу супротиву. Ну, чим довше буде цей дух до супротиву проти російських окупантів серед українців, тим більше і довше нас будуть підтримувати наші західні партнери, надавати Україні озброєння. А це наступне, що потрібно для того, щоб Україна перемогла. Постійна підтримка наших західних стратегічних партнерів, надання нових нових видів озброєння, і чим більше їх буде, тим краще.
Резніков говорить, що на початку січня Росія готується оголосити військовий стан, повну мобілізацію, має намір закрити кордони і там, значить, забирати чоловіків на війну. Що це означає? Що Путін буде оголошувати війну, все-таки спецоперація, уже оцей термін буде скасований, от, і як буде готуватися українська сторона до цього?
Ларисо, це дійсно так. У зведенні Генерального штабу днями ми повідомляли у те, що у перші постноворічні дні, десь в районі Різдва, наприклад, розпочнеться потужна мобілізація на території Криму. Це будуть мобілізовані ті громадяни, які ще зовсім недавно мали українські паспорти. Тобто реально російські окупанти йдуть на те, щоб мобілізовувати українців з окупованих територій. А я нагадаю, що попри все це порушення міжнародного права, тому що заборонено мобілізовувати населення окупованих територій, але Російську Федерацію це не зупиняє. І вони дуже розраховують на те, що в новорічному святковому угарі багато хто не зверне увагу на цю так звану мобілізацію. Мобілізація нікуди не поділася. Відколи Путін видав указ про так звану частичну мобілізацію, а правдивіше сказати, частичну могілізацію населення Ерефії, ніхто цю мобілізацію не скасовував. Вона триває і вона тільки затихає в певних суб'єктах федерації, але в той самий час набирає потуг в інших суб'єктах федерації. І тільки по певних сюжетах у регіональних ЗМІ чи регіональних пропагандистів можна почути про те, що ця мобілізація триває. Так, скажімо, напередодні Нового року один воєнком вирішив, так мовити, побити рекорд і поїхав у сусідню область для того, щоб роздати місцевому населенню повістки. Але не розрахував на те, що якби область чи суб'єкт федерації такий, що там не дуже люблять представників сусідньої області. І коли він прийшов в нічний клуб з поліцейськими ці повістки роздавати, їх там просто побили практично чи не до півсмерті. І, можливо, про це б ніхто не дізнався, якби місцевий регіональний телеканал не зняв про це сюжет, про те, як воєнкома побили. Тобто бачимо, що мобілізація триває, на Росії, нікуди вона не поділася, і населення РФ буде мобілізовувати. Що стосується, наприклад, мобілізації на окупованих територіях, в тому самому Криму, наша порада тільки місцевим українцям: якщо вони не хочуть бути мобілізованими до окупаційної армії і просто безталанно загинути не за бісову душу, приєднуватись і посилювати рух опору, наприклад, на території Криму, ставати партизанами і створювати для російських окупантів там просто не можливість для існування на території на окупованій території України. Я переконаний, що цього року Збройні сили України звільнять Крим, тому однозначно нам потрібна допомога місцевих партизанів. І тому, якщо не хочете поповнювати лави свіжомобілізованих, ліпше творити боївки українських партизанів у Криму і на інших окупованих територіях. Саме ну, я не дуже вірю насправді у те, що населення, так мовити, історичної Ерефії зможе там створити якусь протидію, якісь партизанські загони, тому що якби дійсно хотіли творити якусь протидію, якби дійсно хотіли творити якісь партизанські загони, вже б їх творили. Насправді населення Ерефії, воно, і дуже правильно сказав ваш попередній гість, соціологія показує те, що їх абсолютно влаштовують ті злочини, які робить Путін і роблять його поплічники. Їх абсолютно влаштовує курс держави Російської Федерації, якою вона зараз рухається, яким зараз рухається. Тому і надії на те, що населення РФ щось буде змінювати, дуже мала. Направду, знаєте, не хочеться списувати там якісь злочини Путіна, але насправді це не тільки Путін винен у цій війні, це все населення РФ винно у цій війні. Протягом років їх накачували побєдобєсною ідеологією шовіністичною. І це цей народ покликав на царство Путіна, і Путін зараз реалізує їхні потаємні збочені бажання, тому що українці, знаєте, в їхньому уявленні українці живуть краще, в українців все краще, ніж у них. А їхній настрій, їхня шовіністична ідеологія не може дозволити, щоб у українців було краще, ніж у них.
Маємо закінчувати, Андрію. Дякую. Тютілька в тютільку ми вклалися в наш ефірний час. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України і речник Генерального штабу ЗСУ. Невеличка пауза, о 21-й великий випуск новин.